Ви малюєте квітами. Ну це ж додуматься таке написати. Ну, красиво так. Ну дуже красиво і зворушливо. Це дійсно так. Квіти — це моя гордість, моє натхнення зараз, в даний час. Наслухалися співи солов'я. Ми підемо туди, ну чи буде він же ж співати, чи ні, хто його знає. Ну ми підемо і туди. Там є троянда, яка розцвіла, і я її не бачила. Тут ось королиця цвіте, так, такі ніжні.